Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, перебуваючи нині на богослужінні, ми почуємо євангельський уривок. Істинно кажу вам, що простяться людським синам усі гріхи та богохульства, але хто буде богозневажати Духа Святого, тому не буде прощення до віку, і грішний він буде до віку. І ми з вами маємо знати, що гріхи проти Духа Святого є у кожному із нас, тож борімося ж з ними.
Сьогодні ми прославляємо мучеників Євдоксія, Зенона і Макарія, і з ними 1104 воїна. А також згадуємо про чудо архистратига Михаїла, яке відбулося у Хоннах у IV столітті. Недалеко від міста Ієраполя знаходився храм в ім'я архістратига Михаїла, біля якого било цілюще джерело. Храм був споруджений одним жителем в подяку Богу і святому архістратигу за зцілення його німої дочки водою джерела. Згодом до джерела стали приходити за зціленням не тільки християни, але і язичники. А у храмі впродовж 60 років служив пономарем благочестивий Архип, який багато ретельних трудів звершив на честь Христа та християн. Тож у великій ненависті язичники задумали знищити храм, поєднавши в одне русло дві гірські ріки, направивши їх течію на святиню. Щоб запобігти лиху, святий Архип щиро молився архістратигу Михаїлу, і раптом біля храму з'явився архангел, який ударом свого жезла розколов вгорі широку ущелину і повелів спрямуватися в неї водам вируючого потоку. Таким чином, храм залишився неушкодженим. Побачивши таке дивне чудо, язичники зі страху втекли, а святий Архип і присутні християни славили Бога й дякували святому архистратигу Михаїлу за допомогу. Місце ж, де відбулося диво, отримало назву Хонни, що означає отвір або ж ущелина.
Сьогодні православний календар сердечно вітає з ним ангела чоловіків, які мають імена Михайло, Константин та Дмитро. Дорогі телеглядачі, живучи у щоденних турботах, ми неодноразово грішимо, навіть у маленьких справах чи думках. Тож преподобний Йосип Оптинський нам радить каятися. Покаяння тоді істинне, коли після нього сильно будеш намагатися жити, як належить. Але якщо каєшся, аби проговорити свої гріхи, а житимеш по-старому, то яка у цьому користь?